Шановні представники засобів масової інформації, передусім дозвольте привітатися з вами і розпочати нашу прес-конференцію. Вже кілька років поспіль Державний комітет ядерного регулювання України у цих стінах представляє до вашої уваги доповідь про стан ядерної та радіаційної безпеки України, що виходить другом кожного року. Тож сьогодні ми презентуємо чергову щорічну доповідь про стан ядерної та радіаційної безпеки в Україні.
Добрий день. Я почну з того, що попрошу пробачення, що ми це робимо тільки у жовтні. Вже почали підготовку доповіді за 2010 рік, а тільки презентуємо доповідь за 2009 рік. На жаль, у зв'язку з фінансовим становищем ми не мали належного фінансування і переклад, доповідь, все робили самотужки, і воно вільне від іншої роботи час трошки затягнулося. Тому я розпочну з того, що просто трошечки нагадаю, а яким був рік 2009, які задачі він поставив перед нами на цей рік. От. Ну, я думаю, що всі присутні добре знають, що таке українська атомна енергетика. Це 15 діючих блоків, це зупинена Чорнобильська АЕС і перспективи подальшого будівництва. Які основні події здобутки ми мали в ядерній енергетиці в минулому році? Якщо ви пам'ятаєте, свого часу 1 грудня 2005 року президент України підписав меморандум про взаєморозуміння у сфері ядерної енергетики з Європейським Союзом. Цей меморандум передбачав, поміж усього іншого, те, що Україна стане частиною європейської енергетичної спільноти, але передумовою основною має бути те, що буде проведена незалежна комплексна перевірка безпеки ядерних блоків. От. Ви, мабуть, знаєте, хтось з вас, мабуть, був на цих подіях, те, що цей факт уже відбувся. А відбувся він тому, що в минулому році нарешті було завершено великий комплекс різних місій, під час яких було перевірено, по-перше, законодавча система та регулюючий орган України, чи відповідають вони міжнародним вимогам, і по кожній АЕС проєктна безпека, експлуатаційна безпека, ситуація з радіоактивними відходами. Загалом результати отримані досить таки позитивні. Безумовно, нам не було сказано, що це заспокоїтись, було сказано, що шлях, який ми ведемо, він правильний, те, що ми робимо правильно, треба ще завершити те, що там планували, і все буде для того, щоб і далі йти цим шляхом. В минулому році також була розпочата робота з підготовки зведеної програми підвищення безпеки. Ті з вас, хто відслідковує ці питання, пам'ятають, що ми дуже часто говоримо про заходи з підвищення безпеки. Вони на сьогодні реалізуються реалізувалися за 33 різними програмами, включаючи такі великі речі, як програма модернізації Рівненського 4-го і Хмельницького 2-го енергоблоків та концепція підвищення безпеки, яка була схвалена Кабінетом міністрів і передбачала низку заходів.
Фактично, значна частина цих програм частково, а щось повністю вже завершується, але безпека, вона така річ, якщо її не підвищувати, вона знижується. Тому, враховуючи той досвід, що ми отримали, враховуючи аналіз, який ми робимо по кожній події, що відбувається на атомній станції, по кожному інциденту, були розроблені додаткові заходи, розроблені НАЕК «Енергоатом», ми їх проаналізували, ми дали свої пропозиції. І, зрештою, це той шлях, що намальований, яким Україна піде, починаючи з 1 січня наступного року. Програмі модернізації Х2Р4 вона була виконана повністю в минулому році за винятком кількох невеликих заходів, по яких просто постачальники не встигали за нами, коли обладнання було отримано просто пізніше, і його завершили фактично вже в 2010 році. Ну, на сьогодні ми можемо сказати, що ця програма, що була намічена, завершена, хоча зведена програма містить заходи з подальшого підвищення безпеки і цих нових блоків. Ми отримали в минулому році перший енергоблок, який виконав всі заходи, що були заплановані за концепцією підвищення безпеки. Це перший рівненський блок. Це є певний здобуток, і я сподіваюся, що в цьому році до цього блока приєднаються, ну, як мінімум, другий рівненський, а сподіваюся, що може ще деякі. Про гарне ми говоримо, безумовно. Ми не можемо самозаспокоюватись, ми аналізуємо все, що відбувається. В минулому році було 21 порушення на енергоблоках АЕС України. Найвищий рівень за шкалою ЮНЕС – це першого рівня, ми мали одне порушення, це порушення на третьому блоці Рівненської АЕС, яке відбулось у вересні місяці. Інші порушення – це або рівня 1, або поза, рівня 0, або поза шкалою. По всім цим порушенням проводився аналіз, в першу чергу для того, щоб виявити, які були корінні причини, і для того, щоб вжити заходи, щоб ці корінні причини не повторювалися, відповідно, порушення не відбувалися ні такі ж самі, ні гірші.